Вас. Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач. Предмет: використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден, радіолокаційних станцій та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Заняття номер одинадцять. Тема заняття: експлуатаційні застереження і контрольні перевірки ЗАРП. Практична робота номер п'ять. Тема: експлуатаційні застереження і контрольні перевірки ЗАРП. Засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Мета заняття: вивчити будову, характеристику і принцип дії ЗАРП, формувати навички використання засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. І третє – виховувати цікавість до обраної професії. Структура заняття. Другий пункт. Актуалізація опорних знань і вмінь курсантів. Опитування, повторення пройденого матеріалу. Дайте відповіді на запитання. Перше запитання з попереднього заняття. Оцінка небезпеки зіткнення. Як визначити оцінку небезпеки зіткнення? Визначення П Л Н Г дистанції в ЗАРП, в радарі ЗАРП, засобі автоматизованої радіолокаційної прокладки. Третє. Вимірювання координат будь-якої точки в радарі, на екрані радару ЗАРП. Повідомлення теми мети заняття. Тема: експлуатаційні застереження, контрольні перевірки ЗАРП. Про заняття, четвертий пункт – це мотивація навчальної діяльності. Базові предмети, які потрібно знати для того, щоб краще розуміти даний предмет, це фізика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, реанімаційні прилади. А також предмети навігації і управління судном, практика несіння вахти штурманської. Це предмети, які вивчаються на останніх курсах. І даний предмет, знання з даного предмету допоможе вивченню тих предметів, тому що є міждисциплінарні зв'язки. А особливо важливим є це обов'язки вахтового помічника капітана по використанню Р Л С та ЗАРП на морському судні. Вахтовий помічник капітана, а це третій помічник, другий помічник, старший помічник, також капітан, якщо він не несе вахту, повинні вміти і знати, як використовувати радар ЗАРП, налаштовувати його, а також отримувати інформацію і аналізувати її, і приймати рішення для забезпечення безпеки мореплавання. Зміст основної частини заняття, план заняття. Перший пункт. Недоліки ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Друге. Необхідні ІМО точності, визначення параметрів зближення в конкретних ситуаціях. І третій пункт. Контрольні перевірки та експлуатаційні вимоги до ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Недоліки ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Перший пункт. Будучи радіолокатором, по своїй суті, ЗАРП має всі недоліки, які властиві Р Л С. Р Л С – це радіолокаційна станція. І додатково має свої власні обмеження. Основні з них.
А пункт. Розрахунок параметрів руху суден і зближення проводяться в припущенні, що власне і зустрічні судна не змінюють режиму свого руху. Тому оцінка ситуації може бути отримана через одну хвилину, а надійні результати через три хвилини після початку супроводу або після закінчення маневру власного або зустрічного суден. Пункт Б. Оцінка небезпеки зіткнення проводиться по обчислюваним параметрам шляхом порівняння розрахованих ЗАРП, значень Д заданого або Д безпечне і Т заданого або Т безпечне часу і відстань, і допустимих їх величин Д задане і Т задане, призначених судноводієм. Якщо він введе, що Д задане буде дорівнювати нулю, то ЗАРП буде показувати, що всі судна безпечні. І навпаки, якщо введе, що Д задане десять миль в протоці Ла-Манш, то виявиться, що всі суда, які прямують прямою в зворотному напрямку, є небезпечними. Пункт В. Недоста... Недоліки ЗАРП. Нестійкий супровід слабких відображених сигналів і обчислення помилкових параметрів руху інших суден при їх знаходженні в зоні перешкод або при маневруванні власного або зустрічних суден. І пункт С. Недоліки ЗАРП. Збої в супроводі при проходженні інших суден на невеликих відстанях. Якщо вони більші, то ехосигнал є протяжним за кутом і сприймається як берегова лінія. Зазначені обмеження і недоліки ЗАРП не дозволяють використовувати його при плаванні в обмежених умовах і проливних зонах, коли власний зустрічні суда часто маневрують. Ці недоліки потрібно знати на пам'ять для того, щоб, використовуючи ЗАРП, приймати рішення по його використанню і дивитися на ці недоліки, знати їх і приймати рішення, учитывая їх. Другий пункт плану. Необхідні ІМО точності визначення параметрів зближення в конкретних ситуаціях. Точність ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки радару, є однією з основних характеристик, багато в чому визначає надійність рішення всього комплексу завдань щодо попередження зіткнень суден і навігаційного забезпечення плавання. Похибки визначення елементів руху залежать від сполучених ЗАРП датчиків. Які з ЗАРПом вже датчики можуть бути? Це гірокомпас, лаг і другі прилади, які взаємодіють і мають свої похибки. Тому вони, їхні похибки, мають також на радарі, це будуть вони відображені. На індикатори Р Л С, встановлено на судні при висоті антені, антени п'ятнадцять метрів над рівнем моря, має бути забезпечено отримання чіткого зображення різних об'єктів, берегової лінії при висоті берега шістдесят метрів на відстані двадцять морських миль. При висоті берега шість метрів на відстані сім морських миль. Надводних об'єктів суден валовою місткістю п'ять тисяч тонн на відстані сім морських миль. Суден довжиною двадцять метрів на відстані дві морські милі. Мінімальна дальність виявлення берегових об'єктів п'ятдесят метрів. Питання нашого заняття – це експлуатаційні вимоги до ЗАРП, до засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Суть зазначених вимог полягає в необхідності забезпечення судноводія можливості швидкої оцінки при мінімальному навантаженні за рахунок автоматизованого отримання необхідної інформації і простого рішення задачі розходження з декількома судами, так само, як вона вирішується на маневровому планшеті з одним судном. Р Л С повинна бути забезпечена одним з таких засобів ведення радіолокаційної прокладки. Для суден валовою місткістю понад три тисячі тонн засобом електронної прокладки. Для ведення ручної прокладки на судах, обладнаних гірокомпасом, не менше десяти цілей з відносними швидкостями руху до сімдесяти п'яти вузлів з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять миль. Для суден валовою місткістю понад п'ятсот тонн засобом автоматичного супроводу, що забезпечує можливість безперервного отримання оператором інформації про автоматично супроводжуваних цілях, для оцінки навігаційної обстановки, автоматичний супровід і обробка, одночасне відображення безперервно оновлення інформації не менше ніж по десяти цілям, можливість ручного захоплення і скидання цілей з відносними швидкостями руху до ста вузлів з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять миль. Для суден валовою місткістю понад десять тисяч тонн засобами автоматичної радіолокаційної прокладки ЗАРП. Для автоматичного супроводу і обробки одночасного відображення безперервного оновлення інформації не менше ніж по двадцяти цілям при відносній швидкості до ста вузлів при автоматичному ручному захопленні з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять миль. На морському учбовому ютуб каналі Валерій Гречко, старпом викладач, є плейлісти з практичними роботами. Потрібно їх переглянути, ці відеоуроки. Практична робота, яка називається «Контрол панел, панель управління Радар ЗАРП», дає змогу вивчити панель управління Радар ЗАРП. Всі ручки регулювання, всі кнопки, що ми робимо, коли її використовуємо. Нажимаємо, включаємо, крутимо. І що ми бачимо на екрані після цього, після наших дій. Тому, будь ласка, заходьте, переглядайте, вивчайте і будете мати хороші знання, тому що це вам буде потрібно, коли ви будете працювати вахтовим помічником капітана на морському судні. А вахтовий помічник капітана – це третій помічник капітана, другий помічник капітана, старший помічник капітана і капітан, якщо він несе вахту.
На морському учбовому YouTube каналі Валерія Гречка Старпом викладач є плейлист «Практичне використання радару ЗАРП на морському судні вахтовим помічником капітану». Є така практична робота, яка називається «Налаштування радар ЗАРП». За допомогою цієї практичної роботи можна навчитися, як налаштовувати ЗАРП. Є ручки регулювання Rain, Sea, Gain. Gain – це посилення, Rain – подавлення перешкод від моря, від доща, від моря. А також другі є настройки – це Auto Rain, Reject, Picture один, Picture два. Всі ці настройки можливо вивчити і переглянути на YouTube каналі. Будь ласка, заходьте, дивіться відеоурок, вивчайте, і це вам буде потрібно, коли ви будете працювати вахтовим помічником капітана на морському судні. На морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречко, Старпом викладач, є плейлист з практичними роботами. Він називається «Практичне використання радару ЗАРП вахтовим помічником капітана». Є така практична робота, яка називається «Дисплей Радар АРПА». Управління радар ЗАРП, екран радар ЗАРП. В цій практичній роботі ви можете навчитися, як управляти радаром за допомогою трекболу. Перша практична, ми навчалися, як з панелі управління управляти радаром, нажимати кнопки і крутити ручки регулювання. А в цій практичній можливо навчитися, як управляти радаром, наводячи курсором в любе вікно на панель на екрані і активувати любу функцію, наприклад, range, шкалу дальності, або збільшувати, або зменшувати, або орієнтировки зображення змінювати. Це все можна зробити як з панелі управління, нажимає кнопки, переключає, так і за допомогою трекбола, як по принципу мишки. Да? Ліва, права кнопка, наводимо і можемо це робити. Будь ласка, заходьте, переглядайте, отримуйте знання, це вам допоможе як, для того, щоб працювати вахтовим помічником капітану, і це ви будете використовувати на морському судні. На морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречко, Старпом викладач, є плейлист «Практичне використання радар ЗАРП вахтовим помічником капітана на морському судні». Там є така практична робота, яка називається «Інформація про ціль. Радар ЗАРП, радар АРПА». В даній практичній роботі, якщо ви її переглянете, ви отримаєте знання, як ви зможете за допомогою трекболу навести курсором на ціль, захватити ціль, які дані ви можете отримати про ціль, як можливо захватити ціль за допомогою радару і за допомогою АІС, чому це так. Це все ви можете узнати, якщо ви переглянете цю практичну роботу. Будь ласка, заходьте на YouTube канал і переглядайте цю практичну роботу. Ці знання, які ви отримаєте після перегляду, вам допоможе для майбутньої вашої професії вахтовий помічник капітана на судах, на морських суднах. Вахтовий помічник капітана – це третій помічник капітана, другий помічник капітана, старший помічник капітана і капітан, який несе вахту. На морському учбовому ютуб-каналі Валерій Гречко, старпом викладач, є плейлист «Практичне використання радару ЗАРП», а також є плейлист по використанню, по вивченню маневрового планшету для його використання потім знань з отриманих знань використання для розходження суднами. Там є багато практичних робот, рішення задач, розходження з одним судном, розходження з двома суднами, розходження з трьома суднами. Якщо ви переглянете ці відеоуроки і вивчите це, і самі навчитеся вирішувати, навчитеся вирішувати ці задачі розходження, ви зможете потім на містку нести вахту і контролювати ситуацію. І якщо ви будете дивитися на радарі за цілями, а вони будуть там іти в відносному руху, relative motion, ви зможете зрозуміти це, як воно, чому проходить, тому що ваше судно буде постійно в центрі, і все буде рухатись відносно вашого судна. І дані, які ви будете отримувати, де кратчайше, те кратчайше, сі пі ей, ті сі пі ей, всі ці дані отримуються в відносному русі. Тому, будь ласка, заходьте, навчайтесь і отримуйте знання. Це дуже потрібно вам для ваших обов'язків вахтового помічника капітана. Тому що якщо ви не будете розуміти відносний рух, то вам складно буде приймати рішення з суднами і розходитися з ними. Та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольне запитання. Дайте відповіді на слідуючі запитання. Розкажіть, які є недоліки ЗАРП? Друге запитання. Необхідні ІМО точності визначення параметрів зближення в конкретних ситуаціях, які ви знаєте. І третє. Контрольні перевірки та експлуатаційні вимоги до ЗАРП. Інформаційні ресурси, учбовий морський сайт sea info крапка k s крапка u a, можна заходити, брати, читати літературу, конспекти, книги, а також учбовий ютуб канал Валерій Гречко, старпом викладач, переглядати відеоуроки і отримувати знання, які вам потім будуть потрібні зараз для отримання заліку, а потім для виконування своїх обов'язків як вахтовий помічник капітана морського судна. Вахтовий помічник капітана – це третій помічник капітана, другий, старший помічник капітана і капітан, якщо він несе вахту. Використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден. Р Л С – це радіолокаційна станція, а ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Заняття номер одинадцять, тема заняття – експлуатаційні застереження, контрольні перевірки ЗАРП. Після перегляду даного відеоуроку, будь ласка, дайте відповідь на запитання. Також після перегляду всіх практичних робіт, які ви будете переглядати на каналі, давайте відповіді на ці три запитання.
Будь ласка. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге. Що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Мет використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден. Заняття одинадцять, тема експлуатаційні застереження, контрольні перевірки САРП. Будь ласка, напишіть свої коментарі, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть свої запитання. В даному відео все. До зустрічі в наступному відео.